Зараз ми стоїмо на вашій власній зоні барбекю. Позаду вас буде парковка. І ходімо всередину таунхаусу, подивимось, що там вже зроблено. Так, тут у нас кухня-вітальня, покладена плиточка, це така фактурна штукатурка, дуже гарно е, виглядає. З плиточки вже викладений фартух. Тут буде розміщатися е, ваша кухня. Далі у нас йде санвузол, зроблена плиточка. Тут можна розмістити і душову кабіну, унітаз, і е, поставити пральну машину. І пішли, піднімемося на другий поверх, подивимося, що там у нас. Тут у нас двадцять квадратних метрів, тут можна розмістити одну кімнату. Це у нас вікно, яке виходить на вашу власну зону барбекю. І тут у нас вже зроблена така маленька кімната, яку можна використовувати, наприклад, як власну гардеробну. Взагалі е, виглядає дуже затишно, комфортно, обрані такі дуже е, теплі, приємні кольори, щоб вам було максимально комфортно знаходитися у вашому таунхаусі.